А що вибрали б ви? Букет за півмільйона чи, наприклад, власне авто? Черговий скандал збурив мережу. Флористична студія блогерки Анастасії Скальницької отримала дещо незвичайне замовлення, а саме розкішний букет у формі ведмедика вартістю понад п'ятсот тисяч гривень. Пізніше з'явилася інформація, що замовником нібито є нардеп Артем Дубнов, і тут у гру вступила Ольга Фреймут. На сторінці марафону сучасних манер вийшов допис від її імені. Вона закликала дівчат відмовлятися від недоречних презентів. І ще вміти казати «ні». Часто воно сексуальніше за вимушене «так», резюмувала Фреймут. Але пізніше в коментарі під дописом прийшла сама власниця квіткової студії. Скальницька спростувала інформацію про те, що букет замовляв саме нардеп. У відповідь на це Фреймут написала, що замінить текст під дописом з поваги до блогерки. Зрештою, з'ясувалося, що ведмедик – це саме той випадок, коли власниця українського бренду купила собі той довбаний букет на знак масштабування бізнесу, адже саме кулон з ведмедиком є їхнім бестселером.
Э, Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, э, а нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на З С У, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские комментарии, ну, как бы никому не нужны.
Ось така розв'язка детективу з трояндами. То що ви думаєте з приводу таких подарунків? Та чи хотіли б собі такого ведмедика? Пишіть у коментарях.